Псалом 2. Чого то племена бунтують, а народи задумують марне. Земні царі повстають, і князі нараджуються разом на Господа та на його помазанця. Позриваймо ми їхні кайдани і поскидаймо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах пробуває, посміється, владика їх висміє. Він тоді в своєму гніві промовить до них і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою, я хочу свістити постанову, промовив до мене Господь, ти мій син. Я сьогодні тебе породив, і жадай від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє. Аж по кінці землі, ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчиш їх, як посуд ганчарський. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви, судді землі, Служіть Господеві зі страхом, радійте стремтінням. шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, погнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється.